Сьогодні двадцять четверте вересня. Всім доброго дня. двадцять першого вересня нашим пташкам виповнилося три місяці. І настав час їх глистогонити. Для цього ми обрали препарат левамізол. Це лікарський засіб із антигельмінтною та імуномодулюючою дією. Діючою речовиною є левамізолу гідрохлорид. Препарат вводиться тваринам без попередньої голодної дієти, без застосування послаблюючих засобів. Для птиці він використовується протягом трьох днів поспіль. Дозування наступне. На один літр питної води додаємо чотири мілілітри препарату. Птицю потрібно випоювати таким розчином три дні підряд. Наколотили, пташки випили, якщо не вистачає, готуємо свіжий розчин. Чистою водою в цей час не підмінюємо. Цей препарат підходить не лише для птиці, а й для великої та дрібної рогатої худоби, корови, кози, вівці. Також він підходить для свиней, собак і навіть котів. Але для всієї цієї худоби препарат застосовується ін'єкційно, одноразово і внутрішньом'язово. До речі, для птиці можна брати той самий ін'єкційний препарат, який ви бачите зараз на екрані. Він <clears throat> підходить для випоювання, і це чітко прописано навіть на пакуванні. Наші пташки вже готуються у дорослий світ. Зараз вони доїдають відкормочний комбікорм, це вже другий мішок. Ми вийшли на фінішну пряму, комбікорм закінчується, ми підмішуємо до нього мелене зерно, щоб перехід на новий корм був плавним. І як тільки вони доїдять комбікорм, будемо переселяти їх до дорослих курей. Тож наступне відео буде саме про переселення наших пташенят у доросле поголів'я. Буду й далі все показувати, розповідати, а ви не забудьте підписатися і поставити лайк. Бережіть себе.